Дорогі друзі, перед вами бачите квартирні комплекси. Знаєте, такі квартири можуть коштувати від 60 тисяч до 150 тисяч. І ми знаходимося, повірите ви чи не повірите, дуже близько біля центру, фактично в центрі міста Едмонтон. І в таких квартирних комплексах живуть, можна сказати, багато людей, які на грані того, щоб опинитися на вулиці або опинитися безхатьками, тому що такі квартири приблизно коштують на місяць від 800 доларів до 1000 доларів. І це справді ще більш-менш доступно, особливо в такий складний час, як зараз в Канаді. Доброго всім дня з міста Едмонтон. І сьогодні я піднімаю дуже важливу та дуже цікаву тему, про яку багато людей мене просило поговорити, і багато людей запитують те ж саме запитання. І людей цікавить, особливо з України, з Європи, чому в Канаді так багато безхатьків. Ви всі бачили, що робиться в Ванкувері в деякій частині міста, всі бачили, що робиться в Едмонтоні, в Калгарі. Безхатьків є дуже багато. І багато людей помиляються і думають, що більшість безхатьків — це те, що їм не вистачає грошей, чи вони якісь ліниві, чи вони не хочуть працювати, і вони просто вирішують тут спати зимою, коли мінус 30 в палатках, і жити таке, можна сказати, просте і дурне життя. Я вам хочу спочатку пояснити, як взагалі тут становляться безхатьками і чому тут так легко стати безхатьком, і чому їх так багато. Розумієте, в Канаді, коли батьки виховують своїх дітей, вони дають своїм дітям дуже багато простору, дуже багато свободи. І це як може бути добре, так може бути і погано. І коли дітям виповнюється 18 років, то діти вже абсолютно швиденько біжуть, тікають з хати і пробують жити самі, або пробують жити з друзями якимось, і просто не хочуть з батьками дуже сильно проводити час. І деколи багатьох канадських сімей є таке, що навіть діти не мають поваги до старших, не мають поваги до батьків своїх і не розуміють, що таке батьки, не розуміють, що таке взагалі старші. Тобто люди думають, що це взагалі ніякої різниці немає. В нас в Україні виховують, принаймні мене так виховали, з повагою до старших, з повагою до ближнього, бути завжди залишатися людиною і старатися допомагати людям і представляти Україну тільки з найкращої сторони. А тут в Канаді, бачите, люди 18 років отримують кредитні карточки, йдуть працювати куди попало, розумієте, куди попало. Хтось на склад, хтось на будівництво, хтось в якийсь ресторан. І діти взагалі не думають про те, що буде далі. І потім кредитні карточки починають використовувати дуже сильно, потім попадають в шалені кредити.
Живуть в таких різних квартирах, хто як. І розумієте, і заганяють себе просто в таке, можна сказати, в такий чорний тупік. І від того, що в них немає такого направлення з дитинства, правильно, тому що народитися в такій країні, володіти англійською мовою вільно, піти вчитися в університет, можна вивчитись на хорошу професію і заробляти 300 тисяч канадських доларів. Але більшості людей просто не можуть це зробити, тому що їхні батьки теж не будуть платити за їхнє навчання, і тут так не прийнято, як нас серед українців, підтримувати дітей, знаєте, аж ціле своє життя. І чому ж безхатьків так багато відбувається? Тому що, на жаль, дуже багато людей, які на вулиці опиняються, вони опиняються не із-за того, що вони іменно просто їм не хватало грошей один день чи не хватило. Є такі нюанси, звісно, є там одиниці, але в більшості чому? Тому що люди в першу чергу не вміють економити гроші, не розуміють, що таке економити, не розуміють, що таке кредити, запихають себе в кредити, попадають в це рабство і потім ще й докупи займаються і бавляться наркотиками. І коли люди вже починають наркотиками бавитися, шалені гроші платити за ці наркотики, то вони все, що думають, тільки як отримати наркотики, як їх купити, ці наркотики, і де їх взяти. І рано чи пізно їх виганяють з квартир, бо переважно вони всі орендують, їх навіть нема своїх квартир, або якщо навіть і в них, може, в якихось одиниць були квартири, то їхні квартири забирають, чи вони самі продають, і таким чином вони опиняються на вулицях. І потім на вулицях вони стикаються з такими самими, як вони. І вони потім позичають гроші в когось, потім не віддають гроші, потім їх, не дай Бог, можуть вбити, чи якась щось статися з ними. І вони так деградують, деградують в молодому віці, і так потім вже навіть їхній мозок не функціонує, щоб навіть повернутися в суспільство. І таких людей ніхто на роботу не буде брати, і такі люди десь мусять бути, розумієте? Вони не можуть просто їх стерти з лиця землі. І багато людей, які опиняються там на вулицях, вони просто стають вже, ну, дуже дивними, дуже дивними. Вони замерзають на вулицях зимою, вони постійно чекають на цю безкоштовну їжу, яку видає уряд. Їм уряд допомагає, щоб ви знали, уряд платить безхатькам десь від 400 до 600 доларів допомоги. І це все куди йде? Це все не йде в кишеню, це не йде на відкладання чи на майбутнє будування людини. Це йде все на наркотики, чи на якесь пиво, чи на алкоголь. Розумієте? І тому багато безхатьків є в Канаді, тому їх так багато, тому вони їх збільшується, збільшується, тому що ця система, яка починається з дитинства, вона деколи не працює. І також не допомагає те, що Канада така дорога, і в Канаді треба, можна сказати, кожен день рухатись, бігати, ходити, міцно стояти на своїх ногах, щоб триматися на плаву, щоб не втратити роботу, щоб бути повноцінним громадяном, який сплачує податки, який Хоче чогось і хоче вбиратися, і хоче їсти, і жити в гарному приміщенні, можливо, а не в таких квартирах, як позаду мене. Це справді дуже велика проблема з безхатьками в Канаді. І ця проблема не тільки в Канаді, ця проблема є дуже зараз шалена і ще на більшому рівні в Сполучених Штатах Америки. І, на жаль, краще поки що не стає. Воно може стати тільки краще, коли самі люди цього захочуть. Бо в кінці дня всі люди можуть жалітися на уряд, багато людей можуть жалітися на когось іншого, на своїх батьків. Але в кінці дня це ваша тільки вина і тільки тої людини, яка опиняється в таких ситуаціях. Тому що ніхто вам не заважає, життя вас буде кидати стільки разів, ви будете стільки разів падати в різні ями, і потім з тих ям вставати, старатися вставати. Деякі люди просто як впадуть в першу яму, вони вже і в другу не хочуть з другої вилазити. І в тому і починаються всі ці проблеми. Просто потрібно деяким людям, знаєте, деякі люди можуть впасти в ту саму яму, там, я не знаю, може 10 разів, і встати з неї, нарешті на 11-ту вже не попадуть. А деякі люди просто не хочуть продовжувати старатися і не здаватися. І це є такий секрет, можна сказати, який багато людей не хочуть, просто ментально не можуть з цим перебороти себе. І я завжди розповідав про те, що тут є така проблема, бо це треба розповідати людям і завжди з людьми щирим бути і правду розповідати, бо це правда і не треба від неї, як то кажуть, втікати. Вам бажаю здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною і до наступних випусків з вами.